Доброго дня, шановні глядачі. Ми починаємо брифінги народних депутатів України. Я запрошую до слова народних депутатів Андрія Антонищака та Дмитра Лінька.
Доброго дня, шановні українці. Сьогоднішній наш брифінг присвячений подіям трагічним, які сталися в Київській області, в селі Крюковщина в неділю. Під час спроби рейдерської спроби захвату одного підприємства спиртзаводу в селі Крюковщині загинув хлопець. Сталося це з вини людей з оточення банди Януковича, а конкретно Олексія Чеботарьова, колишнього тіньового короля спиртового бізнесу, який нині переховується від українських правоохоронців в Москві. Його звинувачують в тому, що він організовував тітушок і вбивав людей на Майдані. І сьогодні ця особа продовжує контролювати цілий ряд підприємств в Україні і е, посилає людей на смерть і намагається таким чином повернути свій бізнес і контролювати його. На, на сьогоднішній день е, у під контролем цієї особи, а також Андрія Акименка, який знаходиться в Україні, який є правою рукою Олексія Чеботарьова, знаходиться кілька десятків підприємств по всій країні. Це Зірненський спиртовий завод, Шпанівський експериментальний завод, Ічнянський спиртовий завод, Тернопільський спиртовий завод «Золоте поле», Струтинський спиртзавод, Коростишівський спиртзавод, спиртовий завод в селі Підгайчики Івано-Франківської області, селі Вишневе Полтавської області, а також Люботинський і цілий ряд інших підприємств. Більше того, є факти і порушені кримінальні справи щодо діяльності, злочинної діяльності цього організованого злочинного групування разом з нинішнім виконуючим обов'язки керівником Укрспирту Далибожиком. Все це відбувається під прикриттям місцевих правоохоронців, які не розслідують ці кримінальні правопорушення. І в той час, коли ми говоримо про те, що нам потрібно наводити лад і в країні і виводити бізнес із тіні, ми можемо констатувати факт, що щороку більше одного мільярда гривень країна втрачає через злочинну діяльність цих осіб. І коли сьогодні відбувається, намагаються приватизувати Укрспирт і прибуткові підприємства, які, збанкру... які довели спеціально до банкрутства і хочуть продати їх за копійки. Це неприпустимо, потрібно наводити лад в цій галузі, потрібно забирати у цих бандитів всі ці підприємства і щоб держава отримувала величезні кошти. Мій колега Андрій Антонищак проводив більше року розслідування і з цього приводу і є велика кількість матеріалів, і я хочу, щоб він додав з приводу цього.
Доброго дня, шановне товариство. Я вам хочу сказати, що це, напевно, вже третя або четверта спроба рейдерського захоплення спиртзаводу. Спочатку все почалося з Тернопільської області, не вийшло. Пізніше два рейдерські захоплення у Львівській області, де пролилась кров, також не вийшло. І тепер вблизь столиці відбувається четверта спроба захоплення. І тут вже воно відбувається з жертвами. Саме більше, що мене турбує, це пасивність міліції, а тепер поліції, яка не втручається або втручається вже в крайній момент, коли буває деколи запізно. Я вам хочу сказати, що я займався цією проблематикою, займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року. Я от можу показати оцю всю переписку. Можу сказати, до кого я звертався. Ще тоді до виконуючого генерального прокурора України Севрука, до директора Національного антикорупційного бюро Ситника, до заступника Генерального прокурора України Холодницького, до міністра Авакова, до Грицака, до тодішнього міністра А П К Павленка. Віз і сьогодні там. Що нам вдалося зробити? Вдалося е, зупинити два конкурси, фактично, коли я надавав пану Яценюку, бувшому прем'єр-міністру, коли вже конкурси фактично були пройшли, на тих людей, які виграла, вигравали конкурси, а це люди були з двома, з трьома судимостями, папки документів. Після цього ті конкурси зупинялись і відмінялись. Інакше Укрспирт вже би був давно проданий, поділений і так далі. Ви знаєте, що саме більше хвилює? Я подав пану Холодницькому документи на вже бувшого міністра А П К Павленка. Жодних результатів я поки що не знаю. Чекаю зустрічі з Холодницьким. Був такий у Павленка пан Чернов, який, е, який е, зобов'язаний був займатися ліквідацією Укрспирту. Він до того доліквідувався, що запустив сюди російську компанію, яка їздила і моніторила самі прибуткові підприємства спиртової галузі. Фактично відбулася державна зрада. На нього також подані документи. Також на сьогоднішній день жодної реакції немає. Я би хотів закликати е, даних силовиків. Хотів би також звернутися до журналістів за допомогою вплинути на цей процес і взяти під контроль, власне, спиртову галузь. Тому що оці от нелюди, які фінансували вбивство на Майдані, вони пот-, вони далі з Москви фінансують тероризм, вони далі з Москви пробують керувати спиртовою галуззю. І це, е, я думаю, що це спровоковано, по-перше, це е, чіткою позицією декількох депутатів Верховної Ради, і друге, це реформами нового міністра А П К, який пробує реформувати спиртову галузь.